Всім новорічне привітання, любителі халяви! З вами Агент Габена. двадцять третій рік добігає кінця, а це означає, що настав час востаннє поговорити про всю актуальну халяву в Steam, Epic Games, Amazon та G O G. Тому, щоб не прогавити нічого цікавого, обов'язково додивися це відео до самого кінця. Ну а перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас Відьмак три. Для участі вам потрібно поставити вподобайку, бути підписаним на мій канал, а також потрібно залишити будь-який коментар в тематику відео. Або ж напишіть, як плануєте, чи як вже відсвяткували цей новий рік. Що стосується підсумків, то вони будуть опубліковані в наступному випуску з халявою рівно за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше вісімсот лайків. Ну а поки насипайте собі олів'єшку, чистіть мандаринки та приємного перегляду. Ну а почнемо ми сьогодні, звичайно ж, з магазину Epic Games, де ось вже цілий тиждень щодня роздають різні ігри. На момент запису відео Епіки подарували нам одинадцять таємних ігор. Найтоповіші з них, як на мене, це Fallout три Game of the Year Edition, Ghostwire Tokyo та The Outer Worlds. Якщо ви думаєте, що це останні топові ігри з цієї новорічної роздачі, то ви помиляєтесь, оскільки інсайдери вже тизерять і знаходять різні натяки про великі роздачі на тридцяте та тридцять перше грудня. Почнемо з того, що цього року постери наступної таємної гри зазнали значних змін, і за першими роздачами ми думали, що їх взагалі неможливо розшифрувати. Потім, правда, за допомогою закордонних колег по халяві нам вдалося це зробити. Ну а переломним моментом була знахідка хлопця з Китаю, який у своїх відео просто дивовижно розшифровує абсолютно кожну таємну гру. Мало того, він розповідає про кожну підказку в таких подробицях, про які багато хто навіть і не міг подумати. Тепер переходимо до іншого китайського інсайдера, який якимось чином отримав інформацію про постер гри, що буде роздаватися на тридцяте грудня. За його інформацією, упаковка буде березового кольору, а стрічка сірого. Підказками ж виступлять зірки та диско-куля, і виглядатиме це приблизно так. Виходячи з усього вище перерахованого, ймовірною таємною грою на тридцяте грудня стане Saints Row, який вийшов у лютому двадцять другого року. До речі, гра настільки провалилася, що розробники оголосили про закриття своєї студії. Їхньою материнською компанією є Embracer Group, які по суті можуть домовитися з Epic Games про роздачу цієї гри за якусь суму грошей. Ну а щодо таємної гри на тридцять перше грудня, то тут інформації вже менше. Тому скажу прямо, можливо, новорічним подарунком стане Cyberpunk Action Ghost Runner. По-перше, той самий китайський інсайдер нещодавно отримав оновлення в базі даних гри. По-друге, Ghost Runner вже роздавали безкоштовно за підпискою Amazon Prime Gaming у двадцять першому році. Правда, тоді гру можна було отримати для магазину G O G, і логічно було б отримати додаткових грошенят, роздавши гру лише протягом доби, але вже в магазині Epic Games. Крім того, це може мотивувати деяких гравців придбати другу частину. До речі, якщо ви ще не знали, то цього разу роздача таємних ігор торкнеться початку двадцять четвертого року. А саме кожну гру, що роздається до четвертого січня, як і раніше, можна буде забрати лише протягом двадцяти чотирьох годин. А останню сімнадцяту таємну гру протягом тижня з четвертого по одинадцяте січня. За припущенням інсайдерів, це має бути якийсь A A A проект. Зараз, наприклад, повідомляють про можливу роздачу Marvel's Guardians of the Galaxy. Тож, хто дивиться з майбутнього, напишіть, чи виявилася вся ця інформація правдивою, або Epic Games роздала нам якусь косинку. В базі даних гри. По-друге, Ghostrunner вже роздавали безкоштовно за підпискою Amazon Prime Gaming у двадцять першому році. Правда, тоді гру можна було отримати для магазину G O G, і логічно було б отримати додаткових грошенят, роздавши гру лише протягом доби, але вже в магазині Epic Games. Крім того, це може мотивувати деяких гравців придбати другу частину. До речі, якщо ви ще не знали, то цього разу роздача таємних ігор торкнеться початку двадцять четвертого року. А саме кожну гру, що роздається до четвертого січня, як і раніше, можна буде забрати лише протягом двадцяти чотирьох годин. А останню сімнадцяту таємну гру протягом тижня з четвертого по одинадцяте січня. За припущенням інсайдерів, це має бути якийсь A A A проект. Зараз, наприклад, повідомляють про можливу роздачу Marvel's Guardians of the Galaxy. Тож, хто дивиться з майбутнього, напишіть, чи виявилася вся ця інформація правдивою, або Epic Games роздала нам якусь косинку. Окрім роздачі таємних ігор, у магазині Epic Games також можна забрати додатковий контент для різних безкоштовних ігор. Ну і звичайно ж не варто забувати про новорічний розпродаж, який триватиме до десятого січня. Тому якщо плануєте порадувати себе новими іграми в бібліотеці, обов'язково вказуйте мій тег автора Epic Games. Для вас це кілька кліків, а для мене невелика підтримка у такий тяжкий час. Тож дякую. В рамках зимового розпродажу в магазині G O G розпочалася нова роздача. На цей раз можна безкоштовно забрати гру South of the Circle. Це сюжетна пригода про академіка, який зазнає аварії в Антарктиді під час холодної війни. Він намагається вибратися зі свого страшного становища і у процесі згадує минуле життя. У Steam ця гра без знижки коштує двісті дев'ять гривень, а тут можна забрати безкоштовно. Для цього переходимо за посиланням в описі та входимо у свій аккаунт або створюємо новий. Після чого натискаємо на кнопку до роздачі, скролимо трохи вниз і натискаємо на банер «Так забрати гру». Зробити це, до речі, вийде до першого січня шістнадцятої нуль нуль. Це вже п'ята подібна роздача від G O G за грудень. Тож не виключено, що нас порадують ще якимось халявними іграми. Тому, щоб нічого не прогавити, рекомендую підписатися на мій Telegram-канал. До речі, там ви також знайдете пост про безкоштовні ігри Steam, які дають плюс один до значка колекціонера ігор. За традицією, Valve запустила сторінку з персональними підсумками двадцять третього року для кожного користувача Steam, завдяки чому ви можете дізнатися, в яких іграх ви провели найбільше годин, скільки досягнень заробили, скільки днів поспіль запускали ігри та іншу статистику, за перегляд якої, до речі, можна отримати значок підсумки Steam двадцять третього року, що дає п'ятдесят досвіду. Ну а також не варто забувати про зимовий розпродаж, який завершиться вже четвертого січня, де окрім різних знижок на ігри, також можна отримувати халявні стікери та картки розпродажу. Детальніше про це можете переглянути у відео за підказкою зверху. Ну і само собою нагадую, що ви, як і раніше, можете забрати гру Train Simulator Classic в Steam. Для цього потрібно додати ось це D L C в свою бібліотеку, а основна гра також забереться абсолютно безкоштовно. І крім того, вона дасть плюс один до значка колекціонера ігор Steam. Тож обов'язково забираємо. Роздача триватиме до четвертого січня, восьмої години вечора. Ну а для тих, хто грає в Sims чотири, також за посиланням в описі можете забрати два безкоштовні доповнення.
Amazon продовжує радувати підписників Prime Gaming різною халявою, і прямо зараз можна забрати свою колекцію ігор Epic Games ось ці чотири проекти. Найбільш жирним з них, звичайно ж, це Deathloop. Тому щоб отримати всі ці ігри, ви можете оформити безкоштовну пробну підписку, дотримуючись моєї інструкції за посиланням в описі. Але також ви можете просто купити обліковий запис Amazon, написавши мені в Дірект Telegram. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Якщо випуск вам сподобався, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та скиньте це відео своїм друзям. Оскільки рівно за тиждень я знову повернуся до вас з добіркою всієї актуальної халяви, і ми зможемо отримати якісь ігри і не тільки безкоштовно. Ну а що стосується минулого розіграшу на джі ті ей п'ять і Valheim, то ось наші переможці. Щоб отримати свій приз, зв'яжіться зі мною через Telegram протягом сорока восьми годин. Ну а оскільки це останній випуск із тижневою халявою ігор у цьому році, я хочу подякувати абсолютно кожному з вас, оскільки саме ваша активність мотивує мене створювати для вас нові корисні відео. За двадцять третій рік ми отримали безліч різних ігор абсолютно безкоштовно. Сподіваюся, що в новому році їх буде ще більше. Якщо додивилися до цього моменту, то по-перше, дякую, а по-друге, бажаю всім вам стабільного еф пі ес у іграх, самого топового заліза, побільше крутих халявних ігор, грошенят побільше, міцного здоров'я і, звісно ж, мирного неба над головою. Сподіваюся, кожен з вас проведе ці новорічні свята у колі сім'ї та друзів, або ж за компом. Найголовніше, щоб вам було по кайфу. Так що з наступаючим або вже наступившим новим роком.